Йоу. Так. Перша катка в горах у двадцять п'ятому році. Новий байчик повністю. Polygon Colossus на сто сімдесят ходу. Так, і перша ж катка в мене під дощем, в тумані, вечірня. Зараз щось буде гудіти, поки гальмани, гальмани просохнуть. Тут якась нова темка була. Прямо зрізка. Слизенько. Так, щось тут напрочищали таких прямиків. Ох. Так, на розгін такий важкий байк. Але, блін, пре, що баржа. Хе-хе. Як завжди, основне питання зараз не до байку, а до покриг, до зацепу по мокрому. А я так вирішив, поки перший спуск, лайтовенько, без захисту. Ні колін, ні локтей, ні ліктів, тобто. Ух. Так. Ага, ну все, приїхали. Це ми скіпаємо. Камбек. Фух. Так, крутяк заїхав. Ну, видимість, видимість, я думав, буде гірша. Бо на підйомі прям жестяк. п'ять метрів нічого не видно. А тут якось за схилом, наче нормально. Так, і тут ще з грабельками це все пройти. Так, і щось я нічого не розумію по підвісці. Капець. Таке відчуття, наче ні камінців, ні градієнту, нічого тут немає. Ось це таке прям flow. Це якось нечесно, несправедливо. Я хочу відчувати трейл. What the fuck? Ага, гілка. Треба прибрати.
По страві це в мене зараз, мабуть, вже десь сорок третій чи сорок четвертий спуск з Даниловця. Так, до речі, я на Даниловці. А, так. І новий задній ротор. Ще не притертий, проте двісті двадцять третій. Має бути класно на ньому. Ну, щось таке. Треба чистити від листя. О, тут взагалі капець. Воно супер слизьке. Неприємне. Так, тут я пам'ятаю. Опа, така зрізочка. Ага, і холодно. Щось п'ять градусів, зараз чотири. п'ять. Ручки вже відмерзли. Вау! Nice. Та й в цілому в зимових рукавицях важко триматись за гріб, все гальмувати. Трохи неприємно це все. Так, тут я на, на гальмах трохи. Вау! Це ж перший спуск. Треба трохи обережно їхати. Без зайвого навалу. Ай. Воу. Так, ну, не сьогодні. Дроп. Фух. Ага. Дощик посилюється. Так, тут обережненько. Оп. Оу! Глина, глина. А! Жити, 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 жити. Оп. Фух. Трохи перепочинку. Ей, а що зробили? Я не поняв. Хто зламав дроп? Курва. Так, трохи почистити. О. Тихенько.
Ого. Все не те зробив. Так, тут, вибачте, я понизу. Чи може трохи зверху. Так, тут я забув вже деяка траєкторія. А, мокренько, мокренько. О, о, каміння насипало. Так, ручки забулися. Так, тут, вибачайте, я не поїду, бо сітку зірвали, а дошки занадто слизькі, вони в повороті ще й з антиухилом. А нову кльову траєкторію я ще не доробив. Тому, ну, тому, в принципі, можна вважати це все. Кінець. Всім пока.